Документи на квартиру. Ретельно перевіряємо документи з паспортними даними та кодом. Далі технічний паспорт перевіряємо реальному плануванню квартири. На наступному етапі звертаємось до фахівців, які допоможуть перевірити квартиру на відсутність арештів, заборон щодо відчуження, відсутність заборгованості за комунальні платежі. Також перевірять продавця по реєстрах судових рішень, виконавчих проваджень, іпотек. Обов'язково перевірити, чи зареєстрований продавець у шлюбі, наявність відповідних документів, а також згоди подружжя на продаж квартири. На момент угоди на квартиру потрібно, щоб була експертна оцінка, а також